Я не перетерплю це. Бажання впасти і сховатися виникає все частіше, змішатися із ґрунтом, зарости травою і слухати шепіт вітру, змінитися, що вкотре за рік намагаюсь, як раніше, та щоразу віддаляюсь, набуваючи інше. Я і сам не розумію, про що пишу, коли мене витягують із ями емоцій. Далі лише біль від оточуючих, та не дивлюсь, бо тільки так народжується правда. Я не перетерплю, але це єдиний шлях, який веде мене до завтра.